Фестиваль танцю «Радуга» Первомайський міський відділ культури та туризму проводить щороку. В цьому році вже в дванадцятий раз всі хореографічні колективи міста збираються на одній сцені. Серед учасників були як досвідчені танцюристи, лауреати та призери різноманітних фестивалів та конкурсів, так і ті, хто виступав вперше. На фестивалі були представлені хореографічні номери різноманітних стилів та напрямків. Після завершення виступів учасники прийняли поздоровлення від начальника міського відділу культури Олени Нагорної та директора Палацу культури «Хімік» Олександра Троцько. Після чого відбулася почесна церемонія нагородження. Грамоти за участь в дванадцятому місцевому фестивалі танцю «Радуга» отримали всі колективи.